І він називається «Співчуття». Хто не чув, співчуваємо. Це відчуття мені таке знайоме, ця біль всередині мене не випадкова. Мені не вистачить сміливості сказати тобі правду. І вже запізно, кожна наша спроба марна. Ми втратили все, ми загубили себе. Цей темряві. Це згорю до дна. І я цим світлом проведу тебе, куди б ти не пішла. Вивез грудей моїх цей рудимент і залиш мені лиш співчуття, лиш співчуття. Це відчуття мені таке знайоме, ця біль всередині мене не випадкова. І я віддав би все тобі, але всередині діра, яка вже не за. І кожна спроба — це лиш мій черговий провал. Я твоя травма, і це наш з тобою фінал. Я згорю до тла, і я цим світлом проведу тебе, куди б ти не пішла. Вивез грудей моєї цей рудимент і залиш мені лиш співчуття, лиш співчуття. Дякую! Дякую за сінгалонг. Чудово було. Як кажуть, між п'ятою та шостою перерва невелика. Уламки. Підспівувати будемо? Чудово. Ти зробиш вигляд, що ти не причетна, як завжди, як завжди. І Мене знову вбили, як завжди. Припини, будь ласка, не витримаю це. Якщо це просто сон, я хочу прокинутися. Триматись так важко, і ти відріжеш ще останню нитку, на якій трималась моя віра. Ви розбитися, мене вбиває це, мене вбиває це, я так втомився, я втратив сенс. Мене вбиває це, мене вбиває це, на шматки розбився. Я заховав на глибині, але цей біль досі мені. Ти можеш зібрати уламки, але ти не виправиш те, що зробив. Ці пробіли в голові. Ти признайся сам собі, що не можеш зібрати цей паз в останнього винта. Ти давно загубив. Скільки ще недосказаних слів. Я заховаюся в глибині. Розбитися, мене вбиває це, мене вбиває це, так втомився, я втратив сенс. Мене вбиває це, мене вбиває це, на шматки розбився. Я втратив сенс! Я втратив сенс! Я втратив сенс! Я втратив сенс!
Дякую! Ви повноцінні учасники гурту Елія, бо ви дуже круто всі співали. Дякую. Користуючись невеличкою паузою, доки Діма підлаштовує гітару, хочу нагадати вам про мерчик. Він знаходиться ось там, там є наш мерч гурту Елія. Там його взагалі дуже мало залишилось, коротше. І ще там є мерч гурту Отрута. Як вам і прокат касет? Як вам Отрута? Як вам прокат касет? Ну то, блін, підтримайте їх, якщо ще не зробили цього. Наступний трек про те, що важливо одне одного підтримувати і пам'ятати, що ми не одні.
Тож діставайте ліхтарики, зробимо тут красиво.
Давай помовчим, я зрозумію все без слів. Потрібен тільки час, якого в нас нема. На губах полин, і голос твій тремтів, і ця самотність ледь не вбила нас. І вже засли всі вогні в пустих кімнатах, та серед цих самотніх душ ми не одні. Очі різав цей дим дешевих сигарет. І вже немає сил, але я тримав тебе. І вже засли всі вогні в пустих кімнатах, та серед цих самотніх душ ми не одні. І я так і не встиг тобі сказати, що я вже запалив вночі, я вже запалив вночі. Більше я не сам. Разом співаємо! Разом! Більше я не сам. Гучніше! Більше я не сам! Більше ти не сам! Більше ти не сам! Більше ти не сам! Не сам!
Круто! Дякую! Дуже гарно було з ліхтариками.
Вінниця! Вінниця! Я теж так можу. Дякую. І зараз ми покажемо, що ми називаємо любов'ю до вас.
Воу, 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 воу. Чому так важко зізнатись нам? Адже все видно по наших очах. Так складно сказати, що мені не все одно. Ти скажеш, мені все одно, я знаю, це неправда. Скажи, чи відчуваєш ти те саме, що і я відчув. І тиша скаже більше за слова, та всередині кричу. І на душі розійшлись всі шви. Скажи, чи в чому винен я, чи ти? Рухаємось, рухаємось! Це остання пісня! Це ще одна причина мого п'яного безсоння. І всі думки затягну нас з тобою вдома. Скажи, чи відчуваєш ти те саме, що і я відчув. І тиша скаже більше за слова. І на душі розійшлись всі шви. Скажи, чи в цьому винен я, чи ти?
Розійдіться всі, розійдіться!
Я так хотів забути це, але, на жаль, не зміг. Я не зміг! Як дорого коштують твої поцілунки без цієї відрази ненависті! Що говорять твої обіцянки, і ти закінчився, де він придатності? Ти можеш чекати і серце, і душу, і що буде потім, ти знаєш. Коли ти дивишся мені прямо у вічі, скажи, що ти відчуваєш? Давай, скажи!
Дякую, Вінниця. З вами був гурт Елія. Івано-Франківськ, Вінниця, Вінниця, Київ, Полтава. Ми всі тут зібрались, щоб грати музло, грати його вам і робити щось корисне, поки ми можемо. Дякую вам! А що на біс? Місто, душі. Давайте так, хто за місто? Хто за серед цих самотніх душ? Хто за уламки? Давайте так, місто і уламки. Місто тільки ради тебе. От, блядь.
Це місто лиш хоче, щоб ми насмерть замерзли в квартирі, серед холодних цих стін та пустих, щоб ми розчинились в повітрі. Це місто лиш хоче, щоб ми змішались із жовтневим листям, щоб ми загубилися де серед цих вулиць пустих.
Місто не любить самотніх людей, місто погубить таких, як ми, таких, як ми, таких, як ми. Я не поверну твоїх сліз до очей, ти не знайдеш за мої сліди, мої сліди, мої сліди. Я свої мрії спалив, щоб трохи тебе відігріти, щоб поруч побути ще пару хвилин. Мабуть, тепер точно ми квити, більше нема куди йти, хоч я завжди йшов за тобою. Знову рвуть серце ці кляті гудки. Пробач, це місто стало мені таким чужим, хоча є дещо спільне, я теж став холодним та пустим. Пустим! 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 Пустим!
А тепер караоке на уламках.
Ти зробиш вигляд, що ти не причетна, як завжди, як завжди. Зробиш вигляд знову мене, як завжди.
А тепер караоке на уламках.
Моя війна! Шкода, але розбитий сенс. Мене вбиває це, мене вбиває це, я так втомився, я втратив сенс. Мене вбиває це, мене вбиває це, та швидко розбився. Я заховав на глибині, але це біль, то що мені. Ти можеш зібрати уламки, але ти не виправиш те, що зробив. Ці пробіли в голові, ти признайся сам собі, що не можеш зібрати цей пазл в останню деталь. Ти давно це робив! Скільки ще? Заховайся! І заховайся це глибині! Розбитий сенс. Мене вбиває це, мене вбиває це, на шматки розбився. Я втратив сенс. Мене вбиває це, мене вбиває це, на шматки розбився. Я втратив сенс! Я втратив сенс! Я втратив сенс! Я втратив сенс!
Ми хоч і збірна, але відчули сьогодні себе тут як вдома. Дякую вам всім, Вінниця, ви неймовірні. Дякую. З вами був гурт Елія. До нових зустрічей.